Добрий день, любі малята! Настала весна, землю сонечко зігріло, ніжні квіти розпустило, розпускаються чудові всі весняні квіти кольорові. Діти, зараз я хочу вам показати маленьку розповідь.
Весняні квіти, підсніжник, пролісок, нарциси, тюльпан. З початком весни нас вітають перші квіти, їх називають першоцвіти. Біленькою голівкою, піднявшись над травою, маленький ніжний підсніжник до сонця підроста і тягнеться листочками над гучними струмками, наче промінь сонячний в блакитні небеса. Посадили в квітнику квітку ніжну та струнку, жовті ніжні пелюстки, зеленесенькі листки. В квітнику у мене зріс гарний красень нарцис. Біжить струмочок, радісно дзвенить, промінчик сонця в нього вже скупався, весняний вітер в гіллі шародить, з-під снігу перший пролісок пробився. Туман заглянув у віконце, тюльпани сплять іще в росі, та підніметься знов сонце, засяють зранку у красі. Тюльпани – це популярні весняні квіти. Вони бувають різних кольорів та різної форми квітка.
Подивіться, діти, я принесла вам малюночок квіточки. Що це за квітка? Це квітка тюльпан. Давайте її розглянемо, що в неї є. Погляньте, яка вона гарна. В неї є стебло, довге, гнучке, зеленого кольору. Ще в квіточки є ось така квітка, яка складається з пелюстків, схожа на чашечку, червоного кольору. Але, як ми вже знаємо, що тюльпанчики бувають різнокольорові. А ще є в тюльпана ось такі довгі гарні листочки, теж зеленого кольору. Погляньте, яка гарна квіточка.
Діти, подивіться, в мене є сіль. Скажіть, навіщо сіль людям? Люди додають сіль в різноманітні страви, щоб страви були смачні. А сьогодні ми не будемо готувати страви, ми сіллю помалюємо. А як саме, зараз я вам покажу.
Для нашого малювання цікавого нам потрібен шаблон тюльпанчика, фарби червоного та зеленого кольору. Я змішала їх з водичкою, щоб вони були рідкі, клей ПВА, пензлик для клею, піпетка та сіль. Починаємо. Беремо пензлик, клей і будемо змащувати клеєм ось такі ось кружечки. Так. Так. Тепер беремо сіль і ось так будемо сипати в кружечок. Можна ложечкою, можна пальчиками ось так посипати. Пальчиками навіть буде зручніше. Ось так. Наче ми солимо якусь страву. Так. Тепер беремо і ось так стряхуємо сіль. Тепер беремо піпеточку, занурюємо в водичку, набираємо в піпетку ось так. І будемо накрапати на кружечки. Але ось так небагато.
Тепер беремо зелену водичку і накрапаємо на стебло і на листочок. Ось так. Погляньте, ось таке цікаве малювання у нас вийшло.
Діти, а сьогодні ми дізналися, що сіль ми можемо не тільки додавати в страви, а ще й сіллю помалювати. Спробуйте і ви помалювати вдома ось таким цікавим методом. Я думаю, вам дуже сподобається. До побачення, до нових зустрічей!